Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Тема уроку – діагностувальна робота. На уроках не лінились, наполегливо трудились. Проявіть усі старання, покажіть свої знання. Тема роботи – дія ділення, розв'язування задач на множення і ділення. Хто працює з зошитом «Мої досягнення» Наталії Листопад, розгорніть, будь ласка, сторінка 22-23. Хто працює у звичайних зошитах, розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату лютого, діагностувальна робота, укажіть свій варіант. Відео на паузу. Перший варіант. Сама робота складається з 4 основних завдань і 5 додаткового. Перше завдання – запиши вирази і обчисли їх значення. Треба читати і записувати виразом числовим. Завдання 2. Обчисли. Завдання 3. Накресли відрізок утричі коротший від даного. Міряємо відрізок, обчислюємо утричі коротший і записуємо і креслимо. Завдання 4 – це задача. У майстерні виготовили 12 стільців, а столів утричі менше. Скільки всього столів і стільців виготовили у майстерні? Запишіть і розв'яжіть, будь ласка, задачу. П'яте завдання додаткове. Це добутки таблички множення. Згадайте, яка це табличка множення. Знайдіть, будь ласка, і закресліть зайве число і допишіть, будь ласка, добутки таблиці множення. Ставите відео на паузу, починаєте працювати. Другий варіант. Робота складається з 4 завдань. Перше. Запиши вирази і обчисли їх значення. Числові вирази записуємо і обчислюємо. Завдання 2. Обчисли. Завдання 3. Накресли відрізок удвічі коротший від даного. Міряємо відрізок, складаємо приклад, креслимо відрізок і відповідь. Завдання 4. Це задача. Посадили 12 кущів білих троянд, а червоних удвічі менше. Скільки всього кущів троянд посадили? Записуєте умову задачі і розв'язуєте. Додаткове завдання, ще раз кажу, це добутки таблиці множення. Що це за табличка множення, визначте. Знайдіть і закресліть зайве число і продовжіть цю табличку. Ставимо відео на паузу, працюємо. Успіхів вам, дітки! Сподіваюсь, ви швидко справитесь із завданням.